Доброго дня! Мене звуть Денис, і я представляю українську ножову майстерню denforge крапка U A. В сьогоднішньому відео хочу розповісти про новинку, яку виготовляє наша майстерня, а конкретно про ніж, який називається Лис. Ішов по лісу хитрий лис. Ця моделька є також A D C. Чим він відрізняється від інших моделей? В даний ніж втілена ідея мінімалізму та простоти, яке забезпечує зручність в роботі та надійність самого ножа, щоб ним було максимально зручно працювати. На ньому нема нічого зайвого. Довжина ріжучої кромки у нас дев'яносто міліметрів. Так, ні, да, виключай. Товщина обуха клинка на даному ножі чотири міліметри. Завдяки цьому він може витримувати дуже велике навантаження. Його спуски зведені е, в нуль цілих чотири десятих міліметра. Тому він буде дуже гарно різати, не тільки рубати. Ну, помарок збив, по крайней мере. На руків'ях ми використовуємо G десять, синтетичний матеріал, композит, смоли і тканини. В цій моделі також колір руків'я і піхов може бути різний. Знову ж таки, все залежить від побажання клієнта. В даний момент є два варіанти. Полосата G десять, три кольори оливка, сірий та чорний, і фарбовані піхви. Або просто в чорному, з чорною G десять та з чорним пластиком. Також кріплення в даний момент стоять MOLLE Lock і є такі невеличкі Tek-Lok. Але по побажанню клієнта вони можуть бути інші. Також фініш на ножах клинка може бути різноманітним. Може бути травлення, може бути stonewash. Замовити будь-яку продукцію, виготовлену в нашій майстерні, можна за посиланням, яке знаходиться в шапці профілю, на сторінці Instagram або Facebook.